Вітаю вас, шановні батьки дошкільнят та вихователі ЗДО. Пропонуємо прослухати тематичну онлайн-консультацію дітям дошкільного віку про гуманітарну допомогу, яка присвячена до Дня гуманітарної допомоги. Відзначають його 19 серпня. Що ж таке гуманітарна допомога? Гуманітарна допомога – це підтримка людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вона може включати продукти харчування, одяг, ліки, засоби гігієни, іграшки для дітей та інші необхідні речі. Мета допомоги – полегшити життя та підтримати тих, хто потребує турботи. 19 серпня – Всесвітній день гуманітарної допомоги. Щороку цього дня у світі відзначають важливість єдності, милосердя і допомоги ближньому. Це нагадування кожному з нас, що добро починається з маленьких вчинків. Як гуманітарна допомога допомогла українцям під час воєнного стану? З початку повномасштабної війни гуманітарна допомога стала життєво необхідною для мільйонів українців. Вона врятувала життя людей, які залишилися без дому чи роботи, забезпечила військових та переселенців продуктами, ліками, одягом, допомогла дітям та дитячим закладам, лікарням у скрутний час. Стала символом підтримки від усього світу. А хто ж може отримувати гуманітарну допомогу? Це сім'ї, які опинилися у скрутному становищі, це вимушені переселенці, це військовослужбовці, це діти та люди похилого віку, які потребують підтримки. Як же пояснити дітям дошкільного віку про гуманітарну допомогу? Дітям можна сказати просто: гуманітарна допомога – це коли люди діляться своїми речами чи продуктами з тими, хто цього зараз потребує. Це вчинок доброти, завдяки якому інші відчувають турботу та любов. Для кращого розуміння можна навести приклад. Уяви, що у друга зламалася іграшка, і ти ділишся своєю. Це і є допомога, яка робить когось щасливим. Як же дошкільнята можуть долучатися? Навіть маленькі діти можуть брати участь у добрих справах, намалювати малюнки чи зробити аплікації для військових, разом з батьками зібрати іграшки чи книжки для дітей-переселенців, виготовляти прості обереги, листівки для воїнів ЗСУ, Брати участь у благодійних ярмарках, де продаються дитячі поробки на підтримку армії. Такі дії виховують у дітей співчуття, доброту та бажання допомагати іншим. Гуманітарна допомога – це прояв людяності, добра та милосердя. Навчаючи дітей ділитися і допомагати, ми формуємо у них цінності, які стануть основою мирного та дружнього суспільства.